Доброго дня ще раз, шановні делегати та гості конференції та нові гості. Отож, за звітний період з 29 вересня 2014 року та по 29 вересня 2015 року студентська рада інженерно-хімічного факультету встигла провести таку роботу. Ми провели День першокурсника 2014 під назвою «Прощай, Стіпушка» у клубі «Форсаж» разом з іншими факультетами університету, тобто це було загальноуніверситетське свято. Далі було проведено містер інженерно-хімічного факультету 2014 року. Була підготовка до конкурсу «Битва факультетів 2014», допомога в організації загально-КПІшних заходів, таких як «Битва факультетів», «Сушка КПІ», «Містер КПІ 2014». Осінню і весною було проведено загальне КПІшні змагання з стрільби з пневматичної зброї. На початку нових навчальних років, тобто навчального року 2014 та 2015, була проведена робота з першим курсом, тобто зустрічі з адміністрацією, зустрічі з правоохоронними органами та поліклінікою. В березні місяці на досить високому рівні була проведена Міс ІХФ 2015, де перемогла студентка кафедри екології та технології рослинної переробки Кондрашова Люба. Впродовж всього року проводилася робота з студентами та адміністрацією. При потребі кожен міг звернутися з якимись своїми проблемами, і студентська рада в силу своїх можливостей допомагала їм в кожному питанні окремо. Також зараз розпочалася робота по окультуренню нашого корпусу. Першим пунктом є початок встановлення лавочок в коридорах нашого корпусу. Робота розпочалась на цьому рівні, що у нас вже закуплені матеріали і розпочалися розробка якби лавочок, тобто ми їх робимо зараз. Перші результати будуть впродовж 2-3 тижнів, якби вже будуть встановлені перші лавочки.
Якщо є в когось запитання до нинішнього голови студентської ради, пропозиції, доповнення до звіту, запитання. Да. Прошу. Представився.
Заступник голови студентської ради інженерно-фізичного факультету Лученко Олександр. У мене до вас запитання, на якому ви курсі?
На п'ятому курсі.
На п'ятому курсі, а не запізно вже на п'ятому курсі балотуватися ще раз.
Ну, якби
Другий раз на посаду голови студентської ради факультету.
я думаю, не запізно через те, що я перший мій срок був на четвертому курсі, і якби я саме влився в роботу, і я знаю якби певні вже нові тонкощі цієї роботи, і чому не розвивати якраз останній рік мого такого посильного навчання на цьому факультеті і не розвивати цей факультет.
Дякую за відповідь.
Анастасія, ви сказали, що до вас багато студентів зверталися з питаннями.
Так.
Скажіть, скільки десь приблизна кількість студентів зверталася до вас, да, за рік з проблемами, з питаннями, і скільки було вирішено?
За рік.
Приблизно які питання до вас доносилися?
Ну, приблизно десь, ну так, близько 20-25 чоловік до мене зверталося за цей період.
Це за весь рік.
Ну, за рік, за останній рік. Питання були від проблем в гуртожитку, тобто там, ну, всякого є певні проблеми в гуртожитках, тобто якісь правопорушення чи ще щось. Потрібно деколи було допомагати нашим студентам. Дехто зверталися якби по можливості з якимись своїми пропозиціями, своїми проблемами, також намагалися допомогти. Да.
А можно как минимум навести 2-3 примера, с какими проблемами к вам обращались студенты, пожалуйста?
Ну, я навів, наприклад, проблема – це те, що були якісь правопорушення в гуртожитку, потрібно було якось допомогти їх вирішити. Друге питання. Зверталися за допомогою, з матеріальною допомогою, тобто, якби в студентській раді немає ніяких коштів, але ми шукали через якісь можливості.
А какие именно? Вот я не знаю, как найти деньги на мать-помощь.
На матпомощь через соцфонд, який видається на факультет.
Ну, дивіться, соціальна допомога видається тільки від вашого факультету.
Спасибо.
Я, наприклад, знаю, соціальна допомога видається тільки від профкому.
Соціальна допомога може надаватися від факультету, це окремі кошти. І є окремі кошти, це профком. Профком виділяє, ну, якби в нас є голова профбюро інженерно-хімічного факультету, він може вам пояснити з приводу того, як нараховується соціальна допомога від профбюро. Це зовсім різні справи. Тобто ми старалися просто допомогти, щоб вони отримали свою допомогу від факультету.
Тоді питання, скільки людей отримало соціальну допомогу від нашого факультету? Регламент.
Останнє запитання.
Можна ще питання одне? Якщо я можу.
Якби це...
Відповідає на це запитання.
На це запитання, якби я можу вам
Вже перед вами тоді.
А?
Перед вами.
Я одного один вопрос.
відповісти після уточнення в адміністрації факультету.
Дякую.
Без запитання?
Хмарський Дмитро, я 31. Я наскільки знаю, до цього ти був заступником Васі Струка, так?
Да.
І от чому за 2 роки тільки перед виборами почалась якась робота, тільки вперше почув, що будуть лавочки на факультеті. Чому тільки зараз, за 2 роки?
Якби робота, ну тобто проект появився, ну, прийшла така, ну, якби думка до мене тільки півроку тому. На жаль, ну, тобто, якби такої, якби особливо фінансової можливості зразу стати все і робити немає. Ми шукали якихось спонсорів, залучали якихось людей, які б могли б нам допомогти у створенні їх. Це зайняло певний час, через що зараз, ну, якби робота вже якби йде, і якби ми реалізуємо вже цей проект. Ну, тобто він вже на, якби, на одній, якби, з фінальних стадій реалізації, але, ну, тобто, ну, не висвітлювалось, бо, ну, якби не, Просто ніхто не знає, якби я звертався до адміністрації з таким питанням вже давно.
Добре, дякую.
Добре, дякуємо за відповіді. І тоді пропонується на основі заслуханого звіту голови студентської ради ІХФ за період з 29.09.2014 року по 28.09.2015 року визнати його роботу задовільною. Чи є інші пропозиції?
Є пропозиція визнати роботу відмінною.
На жаль, не можна, є задовільно або незадовільно. Ну, під задовільно тоді ми будемо рахувати як відмінно. Чи є ще пропозиції? Якщо нема, тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Далі переходимо до наступного пункту, це дебати між кандидатами на посаду голови студентської ради ІХФ. Виборчої комісії студентської ради НТУ КПІ було офіційно зареєстровано два кандидата. Перший це Блінда Дмитро і кандидат номер 2 Бяхірев Іван. Прошу до виступу Діму. Тоді Діму. І зразу пропоную вислухати двох кандидатів, а потім задавати їм запитання.
Да.
Як вам всім відомо, я вже маю досвід роботи як голова студентської ради інженерно-хімічного факультету один рік. За цей час я зміг краще зрозуміти правильність роботи на факультеті і дещо покращити результати студентських рад минулих років. Впродовж наступного року я хочу продовжити свою роботу на посаді голови студентської ради інженерно-хімічного факультету. З приводу планів роботи, це перш за все продовження традицій нашого факультету і проведення таких заходів, як містер факультету, міс факультету, день першокурсника факультету, чемпіонат по стрільбі з пневматичної зброї. Також хочеться дещо покращити роботу спортивного відділу нашої студентської ради. А також це запровадження, ну, якби, нових змагань з конкурсів по боулінгу, картингу, спортивного покеру, мафії. Також планую продовжити включатись в роботу проблем студентів, які в них виникають і для їхнього вирішення. Тому для цього мені потрібна, якби, перш за все, ваша допомога, це передача інформації для ваших студентів, щоб вони зверталися до мене, якби ми могли далі продовжувати вирішувати їхні проблеми. Але основним напрямком моєї роботи я все-таки планую за останній рік зробити покращення побутових умов в нашому корпусі, і вплинути на якість, і це якби повинно вплинути на якість навчання наших студентів. Першим пунктом, як я казав, це є встановлення лавочок В коридорах нашого корпусу, виготовлення яких, я вже казав, розпочалося, і впродовж перших двох-трьох тижнів буде вже якби перші результати. Також планується продовжити це, ну, якби, по можливості максимально швидше всі наші коридори заставити цими лавочками. Друге — це розвиток мережі Wi-Fi. Зараз вона в плачевному стані, якби для цього ми вже розпочали діалог з KPI Wi-Fi, групою, ну, яка займається саме покращенням мережі Wi-Fi на території university. І якби будемо працювати в цьому напрямку. Це основні якби такі пункти моєї роботи. Все можна коригувати завдяки вашим зверненням до мене. Тобто ми будемо, якби ви звертаєтесь до мене, і я тоді можу виставляти пріоритети, що потрібно швидше зробити.
Wi-Fi.
Хорошо. Тобто Wi-Fi, ну, якби Wi-Fi лавочки — це першочергові задачі, які я зараз ставлю для себе. Також якби відкритий до ваших пропозицій, тобто будемо також вирішувати паралельно до цього всього. І на кінець хотілося б сказати, яким би б не був кінцевий результат цих цьогорічних виборів, я все одно продовжу працювати на благо свого факультету, адже я є студентом найкращого вузу України КПІ, найкращого факультету в цьому КПІ є інженерно-хімічний. Я студент цього факультету, я цим пишаюсь. Дякую.
Далі запрошуємо до виступу наступного кандидата, це Вяхірєв Іван.
Здравствуйте всем, меня зовут Вяхирев Иван, мне 20 лет, я student группы ЛА-31. Еще с первого курса я и брат начинали вести активный студенческую жизнь, старались участвовать в каких-то мероприятиях, участвовать в различных конкурсах, соревнованиях спортивных. Старались потом уже на втором курсе как-то поднимать наш факультет, потому что, ну, на данный момент моя оценка, ну, у нас хороший факультет, но если сравнивать на всекопичном уровне, можно лучше, у нас есть потенциал для этого, и можно еще лучше делать наш факультет. О своей проделанной работе за уже 2,5 года почти, такие проекты, как недавно возле 19 общежития КПИ «Фонтан», я являюсь админом КПИ «Барахолки», в группе которой уже более 3000 человек. Был один из инициаторов во время Майдана КП охраны, которая, ну, охраняла территорию нашего вуза. Что я хочу сделать, когда стану головой Студрады ИХФ? Во-первых, на всех факультетах, кроме нашего, проводится день факультета с розыгрышем шара.
И то, что у нас этого нет, то это, ну, больше страдают студенты. И сделать это, провести не только сделать день факультета, а сделать, наверное, неделю факультета с еще различными конкурсами, соревнованиями. Это можно все вместе обдумать и красиво провести. Сделать плюс, как уже, ну, говорил Дима, сделать Wi-Fi, только по Wi-Fi скажу как. На третьем этаже есть 6, на ФСП есть 6 точек доступа Wi-Fi, у нас есть только одна, это, я как понимаю, Стутрада ИХФ. Все, и то она под паролем. Студенты не имеют возможности пользоваться Wi-Fi. В принципе, во время учебы это как бы не обязательный пунктик, но иногда бывает такое, что необходимо зайти, узнать какую-то информацию, и это как бы нужно. Уже начали в этом плане работать тоже с кпи Wi-Fi, но нам, как сказали, записали нас заявочку, и, ну, пятый этаж будет ждать его. Все, когда это будет, мы не знаем. Если я стану главой студрады, я постараюсь найти спонсоров и поставить Wi-Fi сам. Дальше. По поводу, тоже в моей предвыборной программе есть установка лавочек, только установка лавочек именно конкретно на пятом этаже. Для этого сильных затрат по финансам не требует. Это именно больше работа. Уже с ребятами общались со сваривательного факультета. Они готовы нам помочь сварить эти лавочки, нам просто купить материалы и все. И еще плюс, ну, один из пунктиков моей предвыборной программы. Хочу организовывать с моей командой и проводить спортивные мероприятия именно между факультетами, между группами факультета, потому что сейчас этого ничего не проводится. На других факультетах это все есть, и на очень хорошем уровне, у нас этого нет. Все, спасибо за внимание.
Так, тепер прошу, в кого є. Вань, Вань, не тікай. Запитання, пропозиції, в кого є запитання до кандидатів? Представляємося і кажемо, кому з кандидатів. А да, питання тоді.
Можна до обох, так? Ліфан Андрій, ЛН 21. У мене питання до обох. Бажано, щоб обоє відповіли, і, ну, це не були якісь, ну як, знаєте, типу, пуста вода. Коротше, воду лити не треба.
Без популістів.
В мене питання, дивіться, перше, це в нас класний факультет, ви обоє про це казали, не спорю, я його обожнюю, але коли в нас відбуваються якісь мероприятия, то есть, ну, якщо готуються якісь мероприятия, то інформація. Дуже багато, більшість на факультеті просто не знає про те, як в нас все це, ну, коротше, коли в нас щось організовується, майже нічого не знає. Ніхто нічого не знає. Хтось з вас буде цим займатися і взагалі як, якщо будете?
Я отвечу первый. В принципе, построить нормальную работу информотдела – это дело одной недели, чтобы информировать всех студентов, а не только тех, которые интересуются этим. Во-первых, можно это делать не только в интернете, это делать на досках оголошения. Везде. В принципе, Ну, в моей работе, если я выиграю, это самый последний пункт, самый легкий, точнее, пункт можно делать.
Окей, тепер я. З приводу інформатизації, якби, можливо, ну, тобто, коли я йшов на цю посаду, я також думав, що це дуже легко покращити інформатизацію студентів. Але, ну, якби, є певний людський фактор, який трішки погіршує цю статистику. Якби зараз вже є, ну, якби старости часто отримували повідомлення від імені студрада ІХФ, СМС-повідомлення, СМС-розсилка. Було таке? Є староста? Да. Таке є. Інформація розповсюджується, є діалоги старост. На жаль, ну, якби розпочалась така робота, більше є діалоги старост першого, другого, третього курсу, де я їм пишу саму актуальну інформацію, яку вони, я їх прошу, щоб вони розповсюджували для своїх студентів. Таке було старости, якщо є? Ну, якби, таке було. Якби інформатизацію я вважаю, що якби можна покращувати, просто все залежить дещо від людей, якби, ну, покращувати ми будемо покращувати, але не все так просто, якби, як здається, це якби більше якби порада для Івана.
Можно я дополню?
Якби.
Но даже сразу делается, чтобы это знали не только старости, не только старости, кому передали, сразу просто можно сделать группу одну основную, полностью ее развить, чтобы там
Тільки швидко.
Ну, она и есть.
был, допустим, 70%.
Она есть.
Сейчас в группе меньше человек, чем даже на автоматизации в группе.
Она одна.
Так что, ну.
Ну, автоматизація групи створювалася декілька років тому, багато років тому. А сторінка інженерно-хімічного факультету створена тільки 2 роки. Якби на даний момент там близько 400 людей, і якби це на даний момент майже 50% нашого факультету. Так, там є деякі випускники, ну, тобто це все поширюється, якби стараємося як можемо.
Просто, например, если взять по тому, по мистеру, еще с начала, это была первая неделя сентября, я лично к тебе обращался, спрашивал просто все остальные факультеты, пример, просто пример, кпи, мы ничем не отличаемся от других факультетов, все одинаковые. Есть пост, Google документ, и все регистрируются, все, регистрация проведена, все об этом, любой человек с любого факультета может об этом видеть. Я к тебе лично обращался, ты мне 3 раза сказал, мне, ну, доказывать смс это смысла ничего показывать, тебе обращался, но в итоге на мистера пришло первое на собрание 2 человека, я еще один парень, и мы с Ксюшей сидели, писали пост. Просто я считаю, что можно спокойно благодаря группе усовершенствовать, ну, ускорить процесс информатизации студентов, а не просто передачи через старость.
У мене запитання перше, чи до, значить, Корж Андрій, перший заступник голови пробюро, питання до Івана, правильно, так?
Да.
Значить, дивись, чи є в тебе вже досвід якийсь праці у студентських спілках якихось там, ну, пробюро, студрада чи щось таке подібне, да? І, ну, це перше питання, потім за ним буде друге.
Є якийсь досвід?
Именно конкретизировать именно либо профспілки, либо студентская рада.
Ну, якісь, чи може СПС є, я не знаю.
Взагалі просто
Студентська організація.
Ну, хорошо, начнем с того, у меня есть уже команда, которая занимает руководящие должности в студенческой раде.
Ну, команда займає, а ти сам.
Ну, я лично нет, потому что, ну, хорошо, привожу пример. На первом курсе мы пришли в студенческую раду ИХФ, там я побыл 2 недели, больше я там не побывал, потому что там не было никакой работы. Все.
Чи не було б продуктивнішим, щоб ви спробували попрацювати поки що в даний момент з Дімою, поки Діма ще не випустився і має якийсь певний досвід, а ви його підкріпили і потім це все пронесли і разом з ним зробили ще кращу роботу студради в наступному році?
Смотри, хорошо, спасибо за вопрос. Мы с Димой встречались, мы с ним обговаривали, если выиграю выборы я рад видеть в своей команде.
А чого ви до цього не зробили? Чому ви раніше не писали до нас?
Ну,
Ответили.
Вони були на першому курсі, але коли вони були на першому курсі, якби я головою студентської ради не був,
Не, была
Студради були.
Яцко Денис. Дима, почему не празднуется День факультета?
День факультета в цьому році не празднувався через те, що, ну, якби, знову ж таки, брак фінансування, це має певну, якби, також важливу роль на святкування тих чи інших свят. По-друге, ну, якби, святкування, ну, Дня факультета було на той момент не зовсім вдалою річчю через те, що через певні обставини, якби, і в країні і так далі, ну, було менше доцільно це робити. Тому на цей рік, якби, воно перенеслося на наступний. Це планується, якби, робота в наступному, ну, якби, весною. У нас день факультету весною, якби, і тоді у нас відбувається цей. З приводу, якби, там звучали шари, ну, якби це вже трошки розвернув запитання, якби це робота більше, ну, якби, з приводу шар, хто знає, якби, з вас, ну, якби, процедуру оформлення шар. Ну, якби, ну, ви знаєте, якби, це більше робота старост. Якби від старост таких ініціатив не проявляли, якби, тому і не проводилося.
Добре, зрозуміло. Прошу запитання.
У меня такой к вам вопрос. Вы знаете, чем отличается низовая инициатива от студсовета?
Низовая инициатива от студсовета.
Не, это Диме вопрос.
Это чисто. Низова ініціатива — це є об'єднання людей, які вирішили якось вирішити певну проблему, певне проблемне запитання. Якби вони об'єдналися навколо цього запитання, і вони це вирішують. Студентська рада вирішує, ну, ряд запитань, які, ну, якби, в яких є в них задачі.
Ну, а какие задачи у студсовета есть?
Ну, задача студсовета.
Установить лавочки. Лавочки можно установить низовая инициатива. Это не работа студсовета.
Хорошо, можна брати по положенню, типа, яка робота студсовета чи що? Робота студсовета — це робота в організації дозвілля студентів, робота з адміністрацією.
Уявімо ситуацію, що Наприклад, один з вас це пройшов. Скажіть, будь ласка, які пункти програми ви не виконаєте 100%?
Питання в тому, що, наприклад, я не зможу виконати роботу якби з адміністрацією факультету. Якби це буде не в моїх прямих обов'язках. Ну, якби я не маю права якось вирішувати ці запитання.
Можно?
Потім другий пункт по містер і міс, ну якби це я більш ніж впевнений, що студентська рада сама буде організовувати, якби якщо вони будуть долучати мене до цього, якби я казав, що я буду виконувати певні свої пункти обов'язково. Тобто ці пункти з приводу покращення умов в корпусі я буду виконувати у будь-якому разі, незалежно від того.
Я постараюсь сделать все пункты. Ну, кроме мистера Мисс, буду помогать.
Може, проголосуємо за Ні.
Все остальные пункты спокойно можно сделать.
Шановні студенти, дуже вам вдячний перше за запрошення на вашу конференцію. Дійсно, я завжди з радістю приходжу до вас, незалежно це конференція студентів, чи це профспілкова конференція, чи інші будь-які збори студентів, бо завжди приємно з вами вас побачити і поспілкуватися. З приводу кандидатів. Ну, ви знаєте, що адміністрація факультету ніколи не втручалася і втручатися не буде в роботу органів студентського самоврядування. Наша задача підтримувати органи студентського самоврядування і ніяк не впливати безпосередньо на її роботу. Тому я хочу побажати обидвом кандидатам успіхів у виборах. Хай переможе найсильніше, ті, кого ви підтримуєте. В цьому році, з цього року, ну, я, в принципі, вважаю, що досить складна система у нас обрання органів студентського самоврядування, представників відповідні органи, чи вчені ради та інше. Я сподіваюся, що це все відбудеться. Програми кандидатів нормальні, вони правильні. На жаль, жодний кандидат ні слова не сказав про навчання. Ну, це така справа. Не в навчанні щастя, да, значить? Нічого, переживемо, називається. І ще одне питання. Зараз трошки стало холодніше на вулиці. У нас виникла проблема перекочування людей, які дуже люблять покурити, до туалетів, до корпусу. Це неприпустимо. Цього бути в корпусі не може. Подобається це комусь, не подобається. Вступати в дискусію про місця для паління я не буду. В корпусі палити заборонено. Якщо десь закриваємо очі на те, що відбувається перед корпусом, це правда, закриваємо очі. Закривати очі на паління в туалетах адміністрація факультету не буде. Крім того, самі студенти звернулися до адміністрації з цим проханням допомогти. Тому Називається «Не ображайтеся», якщо хтось буде на цьому пійманий, відповідні дисциплінарні заходи будуть вжиті. Домовились? Я думаю, що тут не дуже складне питання, все ж таки виходити на вулицю. У мене все, якщо до мене питання. Настя, я вклався в регламент? Якщо до мене якісь питання є, я готовий відповісти.
Є запитання?
А можна питання? Да? А у нас у всіх рівні права, правда?
Так, будь ласка.
А якщо викладачі в туалетах курять?
Сьогодні це питання з деканом у нас теж обговорювалося, ми відповідні теж заходи в цьому напрямку будемо вживати.
Дякую.
Я підтримую вас здесь повністю, бо викладачі повинні показувати приклад студентам. Коли є такі ситуації, це погано.
У мене були, вони є.
Я знаю. Я знаю.
Дякую.
Конференцію оголошується закритою.